Привіт! Сьогодні хочу показати два способи, з яких починається кожна іграшка. Обирай той, який тобі до вподоби. Починаємо в'язати.
Обертаємо нитку навколо двох пальців, утворюючи перехрест. Заводимо гачок під першу нитку, захоплюємо другу і витягуємо петлю. Робимо подвійну петлю для фіксації кільця. Пров'язуємо шість стовпчиків без накиду прямо в кільце. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тягнемо за короткий кінець нитки і центр стягується. Ось такий круг у нас з вами вийшов. Кладемо маркер, це зазвичай інша ниточка, і починаємо в'язати нашу іграшку. А ми з вами переходимо до способу номер два. І так, другий спосіб. Робимо ковзну петлю, далі дві повітряні петлі. Будемо в'язати в другу петлю від гачка. Пров'язуємо шість стовпчиків без накиду в одну петлю. Вона може бути щільною, це нормально. два, три, чотири, п'ять, шість. Отримуємо те саме кільце, але без магії.
Дякую, що в'язали зі мною. Якщо було корисно, ставте вподобайку та підписуйтесь. Зустрінемось в наступному відео. А в кожній петельці трошки магії.